Ну що, парні, добрий день. Дивіться, е, сьогодні от їду додому, да? Їду по такій от дорозі, легенькі, такі тяжкі. І думаю, приходить мені смс-ка, так? Приходить мені смс-ка е, від чоловіка із е, з цієї соціальної мережі, чи як це воно називається, коротше, з Фейсбуку приходить. Е, знаєте, є такі ці сайти, не сайти, а групи, там барахолки, продаються всяка беушна, там всячина, і ціни там озвучують, лоти. І виходить, я на такий лот натрапив, так? Там було все там за відповідну суму грошей. Там була одна болгарка, була друга болгарка, одна сто двадцять п'ята на сто двадцять п'ятий круг, одна на сто вісімдесятий круг, е, два мотори, один, по-моєму, нуль сімдесят п'ять кіловата, по-моєму, тисячника, другий на е, полтора, по-моєму, кіловата, півтори тисячник чи як, ну, може наоборот, я помиляюсь, не знаю точно. Один запускається, другий без пуску-, без пускового. Далі одна бензопила і сварка Дніпро-М САП двісті п'ятдесят вісім Т З, по-моєму, і шуруповерт. Коротше говоря, я це все замовив, була озвучена вартість п'ять тисяч гривень. Думаю, візьму, шара. Бо зараз болгарка така буде коштувати там в районі, це китайські прості болгарки. На одній я навіть не міг кнопку знайти. Кнопка, оказується, не збоку, а з торца. Там, де шнур, кабель заходить в болгарку, там, виходить, кнопка. То на одній навіть кнопку не міг знайти. То був працівник нової пошти, то він мені навіть показав, де кнопка знаходиться. Коротше, я це все замовив, так. Все воно приїхало мені, ну, на пошту, чоловік пише, хоч заберіть. Добре? Без питань. Я приходжу на пошту. Знаєте, як береш нове, то вже знаю, що типу, якби воно нове, має бути все добре, все одно я це все перевіряю, бо пошта, нова пошта якби дозволяє взяти, перевірити, це не Укр, бо на Укрпошті треба це все вказувати, чи можна перевіряти, чи не можна. Я це все замовив, приїхало, відкриваю пакетика і кажу до дівчат, дайте на переноску, зараз буду все провіряти. Беру одну болгарку, включаю, вроді завелася, чую тільки і щось тарабани, тріщить, піщить, я виключив. Думаю, блін, може, знаєте, цей, там корпус хитався, може корпус. Я взяв корпуса, зняв, завожу її ще раз. Думаю, ну не може бути, ну бляха-муха. Чоловік так переживає, відправив все якби безкоштовно. Пере... Ну, ще раз включаю, завожу, знов так само. Чую знов, знов тарабани, тріщить.
Коротше, не поняв, ще раз включаю. Показали мені включати, включаю ще раз. Знову так само заводиться вроді нормально, виключаю, так як то от-от має заклинити. Чи там щотки були кончені, чи що, не знаю. І от-от, здається, вже там обороти зменшуються і так різко, різко, різко падають, як то десь подшипник клине, чи що. Я беру за якорця, ну, за цього редуктора, е, ну, де кріпиться диск, починаю там сюди вперед-назад, бачу, воно ходить таке розбовтане, розшатане. Коротше, думаю, ну ладно, якщо там одна болгарка, ну то хай вже воно там вже буде, думаю, там поладнаю чи що, але бачу, що китайська і не знаю, чи хтось за неї візьме. Ну ладно, думаю, все остальне все одно стоїть тих п'ять тисяч. Беру другу болгарку, Айнхель, по-моєму, жовта, заводиться, бо тут навіть я такої фірми не знаю. Заводиться все, тільки помаленьку так заводиться, але все одно десь там звучок якийсь є. Ну, більше всього, що це щотки. Ну, вроді би подшипник був добрий, я вже от не пам'ятаю. Добре, беру шуруповерт, такий оранжевий був. Беру його, знов завожу. Я це все чого розказую, бо я це все відправив назад. Я хотів його взяти дуже, але думаю, якщо я його візьму, то прийдеться відправити його до мотористів зразу. Коротше, беру шуруповерта так само, завожу, вроді би робить, бо він мені все повключав на відео, скинув, все заводиться, все працює. Но він не сказав, що воно все кончене, що розбиті подшипники, кончені щотки. Він же ж не вказав, все БУ, але все потрібно реставрувати. Він того не вказав. Він сказав просто все БУ. Все БУ це є, ну, завжди, ну, є різниця, що все робоче, можна працювати, можна на ньому працювати, але годину, може дві, бо воно вже в такому стані капець. Шуруповерт теж, болтається патрон, болтається цього, все, на сторону. Беру мотора. Одного провернув, чую, подшипники шелестять, треба розбирати, бо вже, певно, що треба змазувати подшипники, вроді шату не було, шелестять. Беру другого мотора, якорець ходив вперед-взад. Капець. Я вже до болгарки не ліз і сварки не включав, бо думаю так, не болгарка, а як це називається, е, пилка ще була. Пилка, по-моєму, я забув, як вона там фірма називається, ну там стартер, по-моєму, не робочий, казав, і шини нема. Бензопила. Я все, думаю, ну як його завести, ти вже не заведеш. Сказав, що стартер зараз візьми. І що тоді? Мотор кончений. Ну, все. І я вже думаю, так, тут за все платити нема за що, бо думаю, так, воно було озвучене п'ять тисяч, туди ще треба всунути тисячі чотири-п'ять, що це все поладнати. Подшипники, це все зразу треба вести до мотористів. Зразу. Додому ні в якому разі. Я якби його взяв би, то мене тут в селі всі засміяли би. Ну, за такий лохотрон. І так, виходить, попадаєш постійно, а тут ще взяти таке, знаєте, я кому не кажу, що слухайте, кажу, такий, таку шару взяв п'ять тисяч гривень, то вони до мене всі, та то шара.
Думаю, так, остається ця, як вона, за п'ять тисяч гривень все, і остається ще е, сварка. Думаю, так, якщо я сварку зараз провірю і вдруг вона робоча, ну то блін, зараз п'ять тисяч отдай за те, що все поладнати, це вийде вам десять тисяч. То я мастив, то я поїду вже куплю за дві з половиною-три тисячі нову сварку. Я, можна сказати, і за сварки його тільки брав, можна сказати, і ще тих два моторця. Та я думаю, мастив його, я лучше куплю нову сварку, або може ще десь трапиться, може поїду десь за кордон, Німеччину візьму щось друге. Е, типа дешевшу, але нормально, там провірну німецьку сварку. Ну, ну там такі вещі я бачив, ну класні вещі, вартують тих грошей, і то, що йому треба взяти дешевше, ніж тут. Ну це мотлох. Коротше говоря, до чого я веду? Кажу, чоловіче, я тобі скину, певно, що за дорогу гроші, ти вибачай, щоб було по-людськи, без тих соплей, без всього. Добре, він мені скинув номер карточки, а в мене зараз на карточці грошей якби не було. Я кажу, не переживай, я скину. Бо зараз почнеться це все, зараз мою фотку там в Фейсбуці викине і скаже недобросовісний, не забирає. Я думаю, що в нього ніхто не забере. Ніхто, бо це мотлох. І я просто, знаєте, я на цьому був би не попав, і мені по барабану, що він там напише. Бо, якби, ну, це є інтернет, хочеш, я тобі відправлю, якщо воно стоїть гроші, я його заберу. Ну, воно не стоїть. Я думаю, що ніхто не заплатить. Я думаю, такого, він ще раз, якщо попаде на такого, як я, так? І йому чоловік просто не заплатить, верне назад. Він не буде всіх підряд викидати в інтернет. Цей не забрав поганий, цей не забрав поганий, може мене викине, а може на лошару попаде якогось, так? І виходить, він мене зараз лякає. Він каже до мене, я тобі зроблю, каже, сильно крепку репутацію, каже, бо репутація тебе, каже, хороша, і інтернету така штука, що я їй тобі ту репутацію швидко покладу. Кажу, чоловіче, я один раз захотів, кажу, щось купити, кажу, в Фейсбуці, і попав, кажу, на тебе. І ти вже мені хочеш, кажу, попортити репутацію своїм товаром. Кажу, ти розумієш чи ні? Кажу, ну, ти якийсь аболтус. Один раз я не торгую, кажу, в інтернеті. Кажу, я не торгую там всякими причиндалами. Один раз, кажу, і попав на тебе. Кажу, і ти вже хочеш положити і за таких, як ти. Може, і кажу, є, попадаються якісь такі лошари, кажу, і купляють таке, чим торгуєш ти, чи що ти хочеш впарити. Попадеться такий лошара, заплати тобі бабки. І все. Купив. Хлопці, якщо ви вже таким займаєтеся, якщо ви продаєте ті лоти, то вказуйте. Вказуйте, да, можна попасти на лошару, який вас його візьме.
Попаде на гроші, а потім буде там дзвонити до вас, писати, ну щоб не було таких інцидентів. Я розумію, що всі хочуть продати гімно за нормальні гроші і заробити і казати, от я намахав того чоловічка. Показуйте, вписуйте, що болгарка в поганому стані, її треба реставрувати, її треба там редуктора робити, треба ще щось там робити, знаєте. Ну, оскільки я вже багато разів на такому попав, брав, потім відреставровував, то я більше такого не хочу, я не переживаю, що ти там мою там репутацію там спортиш, там покажеш, там ще щось. Розумієш, я дам гроші, я заплачу, але за нормальний товар. І я кажу до нього, було би все погано, так, якби я не зняв відео і не показав, в якому ти мені стані все відправив. Розумієш, кажу. І, виходить, кажу, я так само, так само е, можу відео, твою фотку прикріпити, відео твоє, так? Е, ну, твоїх тих всіх причандалів, що ти мені відправив. І показати, що ти мені відправив, за які ти гроші його хотів мені продати. Так що ти мене, кажу, не лякай, бо я не перший день в інтернеті, кажу, і ну, не боюся я того, бо я, кажу, зразу казав, відправ мені O L X доставкою, щоб ти не переживав. Він каже, я боюся, боюся там мошенників, там ще щось. Кажу, ні, я не мошенник. Якщо товар тебе нормальний, я його куплю, бо мені його все треба. Але якщо ти лушпінь, кажу, якщо ти думаєш, ти попав на лошару, то ти глибоко ошибаєшся. Ну я думаю, що ти його продасиш, попадеться, кажу, все-таки в інтернеті таке і в Фейсбуці, що в тебе його все купить і не буду його перевіряти. Ну, але то не я, кажу, вибачай, кажу, і я постараюсь це відео зробити, кажу, і викинути по цих всіх барахолках, щоб всі побачили. Або ви відправляєте, кажу, скажу цими, як вони, е, O L X доставкою, щоб людина прийшла, перевірила, не подобається і не бере. Або, ну, не вздумайте закидати гроші, бо я хотів, думаю, якщо він скаже мені тільки скиньте завдаток, кажу, все, думаю, відправляти я не буду і відмовляюся від нього. А він каже, я його відправлю так, бо я, кажу, доставкою користуватися не вмію. Як хочеш, відправляй. Але на майбутнє, якщо я щось купляю, то відправляйте щось добре, я заплачу більше грошей. Але нормальний товар. Бо мотлуху, кажу, мені не треба.